Не знаю, дорогі друзі, що особисто вам приніс цей ранок, але я, користуючись нагодою, хочу побажати вам доброго ранку, особливо тим, хто дивиться передачу «Ранок з надією», і тим, хто не має такої можливості. Але разом з вами я дякую Богові за новий день життя, дякую за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Це Слово є хлібом життя, і щасливі люди кормляться цим хлібом. Люди, які думають про вічність. І пам'ятайте, що це не людське слово. Ісус у Євангелії від Іоанна у шостому розділі, в тридцять другому вірші сказав чудові слова. «Отець мій дає вам істинний хліб з небес». Ми охрещуємося в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І ці три могутні сили обіцяли разом трудитися заради нас, якщо ми зі свого боку співпрацюватимемо з ними. Ми поховані з Христом через хрещення, так говорить апостол Павло в посланні до римлян, яке символізує Його смерть. Ми вийшли з води, що символізує Його воскресіння, а тому повинні жити як наново народжені, щоби бути воскреслими останнього дня. Нам обіцяне нове життя, бо ви померли, а життя ваше заховане з Христом у Бозі. Коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де Христос сидить праворуч Бога. Там знаходиться наш скарб. Наша віра не може бути побудована на обмеженій людині. Прийдіть до великого джерела сили, щоби самим стати сильними. На березі Йордану Христос молився за кожного, хто буде вірувати у Нього. Нам дано обітницю, що ми прийняті в улюбленому, тобто в Христі. Тримайтеся за Нього із непорушною вірою, адже Бог сказав, це син мій улюблений, котрого я вподобав. А це означає, що крізь густий морок, яким сатана оплутав нас, Христос проклав нам шлях до Божого престолу. Ісус володіє усеперемагаючою силою, і ми прийняті в улюбленні. Ставши причетними до Божого єства, ми повинні шанувати Бога у всіх відношеннях, аби мати впевненість у прощенні гріхів яке свідчить про Божу любов до нас. Це приноситиме радість і задоволення, яких ми ніколи не відчували раніше. Христос запевняє, якщо Він перебуватиме у нас, тоді наша радість буде повною. Тож прилучимося до божественної природи, уникаючи пануючої у світі пожадливості. Не накликаймо своїм непослідовним, земним, похитливим життям наругу на Христа. Піднімемось вище над зараженою атмосферою, що оплутала увесь світ, щоб вдихати чисте повітря неба. Живімось хлібом життя. Христос наголошує, якщо ми будемо споживати Його тіло та пити Його кров, то будемо мати вічне життя. Якщо увіруємо у Христа як нашого особистого Спасителя, Його Слово стане для нас подібним до листків із дерева життя. Якщо будемо їсти хліб, що з неба зійшов, то матимемо живе спілкування з Богом. Ми вже тут відчуваємо вічність і житимемо ніби у присутності всього небесного воїнства. Ангели берегтимуть і керуватимуть нами. Бог любить нас, але ми не шануємо цієї любові. Ми занурені у абстрактні міркування. Бог хоче, аби ми визнали Його панування над кожною людською істотою. Він заявляє свої права на кожного. Вони мої, говорить Господь, я купив їх дорогою ціною. Ви не свої, адже ви куплені дорогою ціною. Отже, прославляйте Бога у тілі своєму і в дусі своєму, бо вони Божі. Чи будемо ми робити це? Чи будемо молитися з вірою? Чи будемо шанувати Бога, покладаючись на Нього у Його Слові? Чи будемо споживати той хліб життя, який оживляє духовне єство? І Христос продовжує навчати нас і говорить у Євангелії від Івана в шостому розділі п'ятдесятий вірш. Хліб, який сходить з небес, такий, що хто їсть його, той не помре. Дуже важливо зуміти взяти себе в руки, коли хочеться вишукувати недоліків у ближніх. Хоча ми і не визнаємо, що коли, обмовляючи іншого, маємо на меті піднести себе, все-таки за пошуками вад в інших стоїть самозвеличення. Нехай кожен пам'ятає, що найкраще стояти на варті у власної душі, чинити прості стежки ногам нашим, щоби кульгаве не збочило.
Нікому з нас не загрожує небезпека бути надто посвяченим або надто христоподібним за своїм характером. Уникнути невідповідальності Христові, не дати приводу для знеславлення нашого доброго імені можливо лише єдиним способом – жити смиренним життям, споглядати Ісуса, пильнувати в молитві, аж доки не змінимося до подоби Його прекрасного характеру. Душа не знаходить задоволення у формалізмі, у правилах і традиціях, а тому повинна благати: дайте мені хліб життя. Піднесіть повну чашу до моєї пересохлої духовності, аби я зробився живішою і світлішою істотою, живою душою на землі. Не ставайте між мною і моїм Викупителем. Дайте мені бачити у ньому мого помічника, котрий є мужем скорботи, що пізнав мої болі. О Господи, будь моїм помічником. Ти був ранений за мої гріхи, за мої провини мучений був. Ранами Твоїми мене уздоровлено. Христос був розп'ятий за наші гріхи і воскрес із своєї тимчасової домовини задля нашого виправдання. Він із тріумфом проголошує: «Я воскресіння і життя». Ісус, як наш посередник, просить за нас перед Отцем. Він поніс гріхи усього світу, не зобов'язуючи жодного смертного нести гріхи інших. Ніяка людина не може нести тягара своїх власних гріхів. Розп'ятий Христос поніс гріхи усіх нас. І кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Учень Христа Його благодаттю буде підготовлений до усіх труднощів і випробувань, борючись за досконалий характер. Відвертаючи свій погляд від Христа на щось або на когось іншого, він може інколи припускатися помилок. Але тільки-но буде попереджений про небезпеку, як знову подивиться на Ісуса, у кому зосереджена Його надія на вічне життя, він знову впевнено йтиме слідами Спасителя. Радіючи, учень говоритиме: Христос, мій живий заступник перед Богом. Він молиться за мене, Він мій адвокат і наділяє мене досконалістю своєї праведності. Це усе, що мені потрібно, аби стерпіти зневагу і наругу за Його дороге ім'я.
Він дасть мені благодать і втіху своєї присутності, аби Його ім'я було вшановане. Інколи у нас не вистачає сили для цього, тому я хочу сьогодні разом із вами помолитися, щоб ми зрозуміли ось це запрошення Ісуса, і щоб, якщо навіть ми падали, щоб піднімалися і знову йшли за Ним. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми і складаємо щиру подяку за Твою безмежну любов, за охорону життя і здоров'я, за велике благословення неба, яке ми маємо через жертву Ісуса Христа. Бо в цій жертві ми маємо все, а особливо вічне життя. Ми дякуємо Тобі за це, Господи. Ми дякуємо Тобі, що Ти сьогодні промовляєш до нас, Ти навчаєш нас. І більше того, Ти залишив своє святе Слово, яке сьогодні доступне і зрозуміле, і в кожній оселі воно знаходиться. Тільки дай мудрості кожному звертатися за порадами до цього Слова, яке Ти залишив. Господи Боже, нам доводилось падати, грішити, але ми віримо в Твою пролиту кров, ми віримо в Твою праведність, і ми віддаємо своє серце сьогодні Тобі і просимо прощення, і віримо, що Ти прощаєш і приймаєш нас. І нехай Твоє благословення сьогодні буде на наших сім'ях, на наших родинах, на нашому краї і особливо на нашій країні. Господи Боже, почуй молитви всіх, хто піднімає свій стомлений, знедолений голос до неба. Почуй, і все, що по волі Твоїй, нехай буде задовільнено. Боже, дорогий, святий, праведний, добрий, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце і в день, коли Ти прийдеш, щоб ми не плакали, щоб ми не втратили ціною тимчасового життя те, що Ти приготував, те, що Ти купив життям на Голгофі. Це наша молитва і прохання до Тебе, а Тобі за все подяка, честь, поклін і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я не знаю, дорогі мої, як небо буде розцінювати те, коли людина на свій людський розсудок може зневажати якусь частину святого Божого Слова. Адже Господь предоставив нам цю істину у символах. І Він говорить, що Отець дає істинний хліб, який зійшов із небес. В кінці кінців, у першому розділі Євангелія від Івана, сам Христос наголошує, що Він є Слово. Це Слово стало тілом і перебувало з нами, і ми бачили славу Його. Ми можемо бачити її сьогодні, досліджуючи ось цю святу книгу.
Так, жалкую про те, що багато людей мають цю святу книгу, але не читають. Є люди, які читають, але знаходять для себе оправдання для своїх гріхів і залишаються в них, чинячи їх на цій землі. І тому християнство сьогодні в нарузі. Християн не сприймають як послідовників Ісуса. А чому? Тому що вони не споживають цей хліб таким, як він зійшов із небес. Дорогі мої, сьогодні я пропоную вам цю книгу. І пам'ятайте, є дуже гарний вислів. Якщо це є написано в Біблії, то це для мене. Так говорять мудрі люди. А якщо не написано в Біблії, то це не для мене. Тому, друзі дорогі, на дорозі до Бога, у питаннях віри, керуйтеся цим правилом. Так написано. Нехай Господь благословить вас цим добрим бажанням бути справжніми Його послідовниками, і нехай Його благословення супроводжує вас на протязі цього дня. До побачення.